Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як можна створювати схеми для вишивки хрестиком за допомогою програми для створення схем. Я покажу вам на моєму телефоні, він у мене працює на Android. Якщо у вас iPhone, то ви, напевно, можете знайти цю чи подібну програму у App Store. Я буду шукати у Play Market. Чи заходимо у Play Market і у, пош... у стрічці пошуку пишемо Cross Stitch Pattern Maker. Натискаємо пошук, і нам випадає списочок програм. Ми будемо сьогодні розглядати ось цю програмку, яка посередині, Stitch Creator. Встановлюємо її. Вона невеличка, швидко встановилася, відкриваємо. Програма в нас відкрилася і просить завантажити зображення або сфотографувати. Але краще, щоб у вас було ваше зображення вже завантажене в телефон. Тоді у правому нижньому куточку ми натискаємо значок такої картинки і переходимо до завантажених зображень. Я попередньо собі завантажила кілька, з яких ми будемо зараз робити схемки. Давайте почнемо із цієї дівчини. Натисла на неї, ця картинка відкрилася нам у вікні програми. Тепер ми можемо вибрати область, для якої ми будемо створювати схему. Ось цією рамочкою пересуваємо її до потрібного нам розміру. А тепер під зображенням у нас є інструменти. Що ми можемо ними робити? У нас є три рядочки. Перший рядок – це розмір вишивки. Розмір вишивки у хрестиках, а в дужечках там дюйми і сантиметри. Ну, от можете по сантиметрах орієнтуватися, яку ви хочете. Далі number of colors – це в нас кількість кольорів, які ми будемо використовувати. І fabric count – це параметр канви. чотирнадцять – це стандартний розмір, ми його тут будемо залишати. Далі у нас іще є над цими Стрічечками у нас є, ми можемо змінити яскравість, контраст і кольори. От бачите, такі у нас повзуночки, ми можемо їх пересувати. Ось я пересовую верхній, у нас змінюється яскравість. А під ним це контраст. Контраст допоможе нам позбавитися від зайвих хрестиків. Тобто ми зробимо контрастне зображення, тоді там не буде перехідних усяких кольорів, буде менше, менше зайвих хрестиків. Далі а, цей це, третій повзуночок правий вгорі. Це ми можемо міняти насиченість кольору. І нижній ми можемо міняти кольорову гаму. Бачите, от ми змінили зовсім із наших жовтеньких ми можемо зробити рожеві. Так, тепер давайте спробуємо зробити схему для цієї картини. Поставимо розмір, це досить велика картина. Давайте поставимо для неї розмір десь тридцять сантиметрів. Я натискаю хрестик, щоб збільшити розмір. Я записую екран, тому вам не видно, що я натискаю. Я буду вам казати, що я натискаю. Зараз хрестик в першому ряду я додаю розмір, от у нас тридцять на тридцять дев'ять сантиметрів. Тепер другий рядочок, кількість кольорів. Зараз програма нам відкрила зразу тридцять два, але в нас на, на, на нашій картинці там кольорів небагато. Давайте зробимо, тут у нас є жовтий, чорний, блакитний, на губах є світліші області, буде сірий і також білий. Отже, зробимо п'ять кольорів. Для цього я натискаю мінус, щоб воно мені зменшило до п'яти кольорів. Розмір клітинок залишаємо такий самий і зробимо наше зображення. Бачите, вже ми отримали готову схемку, по якій можна вишивати. Ну, звичайно, це простенька програма, і недолік її в тому, що тут ви не зможете забрати зайві хрестики або змінити їхній колір. Тобто ви не зможете додатково вручну обробити цю схемку у цій програмі. Але можна уже потім під час вишивання самостійно, ну, дивитися, які у вас хрестики зайві, чи колір змінити. От, наприклад, у центрі цієї квіточки є синій хрестик, звичайно, його тут вишивати не обов'язково. Далі, після того, як ми зробили схему, що ще ми можемо зробити? Ми можемо подивитись, програма нам підбирає нитки. Ось тут у нижньому лівому куточку є така іконка, на якій намальована палітра.
Якщо ми її нажмемо, то ми побачимо, які нитки підібрала нам програма, і у D M C номери побачимо, і воно показує і колір, і символ, який воно нам позначає. Щоб отримати схему із символами, ми поряд із значком палітри є таке око намальоване. Ми його натискаємо, і тут ми можемо вибрати, як ми бачимо схему. Або кольори, або наступний, наступний рядочок символи. Бачите, символи, якщо збільшити, якщо роздрукувати цю схему у великому форматі, то ви будете бачити тут символи. І ще рядочок можна і кольори, і символи мати одночасно. Ось так, щоб зручніше. Далі, коли у нас ця схемка готова, ми можемо її або зберегти собі. Правий верхній куточок, значок намальована дискета, можемо зберегти, або можемо поділитися цією схемою. Тепер давайте зробимо ще одну схемку. Знову натискаємо у правому нижньому куточку, натискаємо цей значок, щоб вибрати зображення. Ось у мене ще є такі ромбики, я собі завантажила. Давайте виберемо область. Я виберу так, щоб у мене було чотири ромби по вертикалі, чотири по горизонталі. Ось такий квадратик, квадратну область вибрала. А далі розмір це у нас, ну давайте подивимося те, як було на попередній, тридцять чотири на тридцять чотири сантиметри. Скільки в нас кольорів? У нас тут є рожевий, блакитний, чорний і білий. Чотири кольори. Давайте поставимо чотири кольори і подивимося, яку схему нам зробить програма. Так, це в нас із символами, ось з кольорами. Бачите, ну, бачите, деякі ромби, це залежить від якості зображення, на деяких ромбах є проблемки з нерівними лініями, але, в принципі, вже все зрозуміло, можна по цій схемі зшити. Ну, це вийшла досить велика, досить велика схема. Давайте повернемося і зменшимо її. Давайте зробимо п'ятнадцять на п'ятнадцять. Так, ось п'ятнадцять на п'ятнадцять. Так. Ось бачите, вже набагато простіше. Менш деталізовані ці ромбики, значно простіша схемка уже для вишивки. Ви собі можете міняти до того часу, аж поки ви не побачите, що це те, що вам треба.
Добре, ну і останнє, що в мене є. Ще в мене є яблучка. Давайте подивимось, що вона зробить нам із цими яблучками. Так, ну тут ми розмір вишивки збільшимо, бо це велика картинка, нам треба більше деталей. Нехай буде тридцять п'ять на двадцять три сантиметри. Візьмемо кольорів, так, щоб не дуже була в нас складна схема, візьмемо п'ятнадцять кольорів. Окей. От маємо наші яблучка. Багато одиничних хрестиків на листку вийшло. Знову ж таки, їх можна вже забрати потім вручну. І можна робити деталізацію таку, як ви хочете. Можемо додати кількість кольорів, наприклад, зробимо двадцять п'ять. Окей. Також, звичайно, ви можете спробувати і інші програмки, ті, які ще були у нас у списку. Ось, але ця ось, наприклад, Cross Stitch Paradise, це кацапська програмка, я її не, не, не заходила в неї. Ну, ви можете ще подивитися, можливо, ви знайдете програму із більшою кількістю інструментів. Ще хочу сказати, що я, мені сподобалося це робити, не знаю, можливо, я якось у вільний час спробую ще поробити якісь цікаві схемки. І тому я зробила групу у Facebook, куди я буду їх викладати. І в цій групі ви, якщо ви самі не зможете поставити цю програмку, ви зможете мене попросити зробити схему по вашому зображенню, або, можливо, когось іншого, якщо люди додадуться. Якщо хочете, додавайтеся у цю групу, я залишу посилання на неї у описі відео. Як завжди, дякую вам за перегляд, сподіваюся, що це було корисно для вас, і до зустрічі у наступному відео.